Привіт усім! Мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про настільну рольову гру Гоблінське Гонзо. Гоблінське Гонзо – це арт-панкова рольова гра, побудована на рушії Моркборг і присвячена тематиці вонючих, зашмарканих гоблінів від видавництва, напевно, щось типу Black Games. Автором гри виступив Рікі Гогарт, а художник малюнків Томмі Санзенауер. Гаразд, гаразд, я не буду весь огляд цим голосом говорити. Хіба ви дуже сильно попросите, і буде тоді окреме відео. Відверто кажучи, я ні слова не чув про цю гру до тих пір, поки Андрій з каналу idearoll не прислав мені цю ролівку. Тож подякуйте йому вподобайкою та підпискою за те, що цей ролик взагалі з'явився на світ. Я не великий фанат Моркборга, на відміну від Андрія. Мені хотілося б почати якусь велику кампанію, але навіть офіційні пригоди на сайті виглядали як мінімум порожньо і без сюжету. А до хаків на основі Моркборга я тим більше ставився безмежно скептично. В свій час я поплювався на Pirate Borg і був приємно здивований, коли таки зіграв у неї. Дивлячись на кричущі арти Goblin Gonzo, мій скептицизм знову включився. Ну не може бути гра з таким артом адекватною та гарно написаною. Ну це точно всратий хак з метою виїхати на хвилі популярності Моркборга. І знаєте що? Я знову помилився, тому що Goblin Gonzo непогано розвиває основні концепції рушія і додає свої приколи. Тож давайте поглянемо на саму книгу. Починається Goblin Gonzo з тематичної гоблінської пісні. Я дупля не ріжу, в якому ритмі це співати, але вподобайка за тематичність. Перелік джерел натхнення вражає. Панки, магія, геополітика, Толкін, гремліни, байки зі склепу, хлопці з трейлерного парку, музикант Том Вейтс і казна що ще. Цікавим відкриттям одразу стає слово від автора. Він прямо каже, що все життя відчував себе диваком і чужим серед людей. Йому діагностували синдром Аспергера та ГРДУ. Як пише автор, це полегшило усвідомлення своєї дивакуватості, йому більше не потрібно було соромитися чи відчувати провину за те, що він не може функціонувати як звичайна людина. Goblin Gonzo – це спосіб відіграти свою незвичність та проявити усі дивні риси людини у грі. У грі Goblin Gonzo ваше тіло та розум вільні у блуканні. Тож, ідіть зараз і не озирайтесь назад. Це може бути останній раз, коли ви зробили щось незвичне поза циклом робота, срачка, їжа, сон. Далі у нас іде типовий стислий перелік правил гри. Як рахувати атрибути, як жбурляти куби, як проводити бойовку і прокачуватись. Я б на цьому моменті пішов далі, щоб детальніше розповісти про правила пізніше. Але прикол у тому, що це і є основна секція правил. Більшого опису у книзі немає.
В основі гри лежить Моркборг, але для тих, хто не знає, поясню коротко. Усі перевірки відбуваються жбурлянням кубика D20, у персонажів мало здоров'я, пара абілок, а магія непередбачувана і дивна. По всім канонам жанру, під час підняття рівня можна не тільки розвивати атрибути, але й добряче так деграднути. Трьома новими правилами є кажаняче лайнове печиво, перегони та таблиця улюбленців лайна. Випереджаючи ваше питання, скажу. На жаль, толкового прикладу перегонів тут немає, навіть у пригодах. Шкода. Улюбленці і лайно – це новенька табличка для домашніх улюбленців, але про неї потім. Кажаняче лайнове печиво – це механіка винагородження за потішний ролеплей. На столі ставиться миска з печивом чи подібним хавчиком, і за класний відіграш можна отримати печивко. За одне печиво можна додати ушкодження або спростити перевірку. За два печива можна автоматично влучити або пройти перевірку. А за три печива можна обрати будь-яку таблицю у книзі, навіть мутації, і ввести цю зміну у гру для вашого персонажа. Досить приємне нововведення. Створення гобліна. Окрім роляння на атрибути, здоров'я, удачу, спорядження і передісторію, ми також роляємо собі клас, або обираємо будь-який, якщо рольнули 12 на D12. Класи у нас особливі. Ненадійний крадько вміє робити пастки, тикати в спину, підкрадатись та ворочати контрабанду. Напівкровка здатний або виглядати як людина, або думати як людина, або має при собі дитинча, або просто психічні розлади. Нічний вершник любить азартні ігри, адреналін і, звичайно, перегони усіх видів. Племінний гоблін роляє належність до певної племені та має татуювання, хоча я так і не поняв, чи це абілка наносити тату, чи це вже своє тату наявне, бо декотрі ефекти викликають лише питання. Гоблін Червона Шапка вміє вмикати берсерка та пити кров ворогів. Гоблін-мутант має не тільки мутації, але також здатний споживати зелену жижу і мутувати завдяки цьому. Гоблін Кварк – це не один, а зграя з 2К4 щуроподібних гоблінів з одним пунктом здоров'я кожний. А ще у них спільний розум. Автор не пояснив, як піднімати здоров'я кваркам, тож мій гравець запропонував, щоб він методом розмноження брунькує в зграю 1К4 нових щуренят. Болотний гоблін вміє плавати, воняти рибою, поглинати здібності інших гоблінів та кусати. Печерний гоблін здатний пробурюватися крізь землю, робити бомби та бити кігтями. Гоблін-шахрай вміє брехати, перевдягатись та танцювати. Огр, людина-гоп, має проблеми з використанням розуму, здатний бити декількох ворогів однією атакою та повинен жерти 25 кг м'яса щодня.
Стартове спорядження гоблінів не обмежується пачкою бібізянів з Моркборгу і йде ще далі. Як вам жирний світляк у банці, корова або портативний сонячний годинник. Зброя цікавим чином розділена на декілька категорій: племінна, файна, брутальна та імпровізована. Передісторії додадуть новий прошарок упоротості вашому персонажу, а інколи навіть бонусні абілки. Гоблінська магія схожа на магію орків у Вархаммері. Критичний провал одразу несе за собою арканічну катастрофу. Щодо самої магії, то тут у нас цілий музичний альбом з піснями. Одна пісня дозволяє бігати на карачках та нюхати дупи, інша змінює форму носа жертви, а ще одна дає можливість левітувати на енергії пердіння. Ну, що тут сказати, гоблінська магія. Табличка улюбленців та лайна містить досить оригінальний набір петів. Тут у нас є і кажани усіх видів, від маленьких до розміром з собаку, і павуки розміром з візок, і щурі, навіть фляйшхаунди. Тобто м'ясна собака, тобто вивернута назовні собака. Навіть є варіант з трьома головами, як у Цербера. Табличка негральних персонажів непогана, більше нічого сказати не можу. Є ще табличка алкоголю, чисто по приколу. І що мене найбільше здивувало, не одна, а навіть дві пригоди вкручені в книгу. Перша пригода – пограбування маєтка Орвурм. Я цю пригоду водив своїм гравцям. Якщо коротко, вашій групі гоблінів поручили наступну задачу – взяти з собою спеціально виведене немовля гобліна, яке здатне імітувати людей, проникнути у маєток Орвурмів та замінити дитину сімейства на гоблінську підробку. Маєток двохповерховий, у багатьох локаціях відбувається усіляка діч. Наприклад, в туалеті живе гоблін-лайночист, на кухні є добрі гобліни, але їх охороняє повар, в дитячій кімнаті є прокляті ляльки, у бальній залі тусить народ під музику, ну і сам власник маєтку ходить туди-сюди. Сама донька Орвурмів знаходиться в секретному підвалі, і фішка в тому, що насправді вона є вмістилищем демона Маглінота. Враховуючи, що її не можна вбивати, босфайт буде специфічний. Але в цілому це непогана пригода. Ось вам завдання, ось вам локація, гуляйте. Мої гравці запустили в бальну залу корову з парфумами. Гравець за зграю кварків заліз у повний металевий обладунок і орудував ним як мехою. Вони, правда, вбили голову сімейства Орвурмів, чим завалили свій квест, але то вже інша історія. Для стартової пригоди автор дуже вдало подав атмосферу гри. А от друга пригода мене трохи розчарувала. Бо на словах це ще більший sandbox про карнавал і купу локацій, але на ділі це просто купа локацій. Так, тут є і таймлайн, і опівночі культисти призвуть якусь мега-муху. Як такого основного квеста у вас немає. Вони чули, що десь тут викрадають дітей, але цей квест вирішується відвідуванням двох чи трьох локацій. Окремо можна наролити інші сайд-квести для кожного гравця. Хоча особисто мені не подобається, що тут немає основної сюжетної лінії, але по задумці автора це і не потрібно. Він буквально каже: дайте гравцям сіяти хаос і трешню.
Але загалом 23 локації з купою персонажів – це досить хороший фундамент для другої пригоди гравців. Я натомість водив жахливу кухню Бакто, бо тематика більше подобалась. От і все гоблінське гонзо. Спочатку я думав, це тупа трешня заради тупої трешні. Але прочитавши передмову автора, я переглянув своє ставлення. Навіть одного погляду на арт достатньо, щоб зрозуміти, наскільки художник проникся атмосферою гри. Дуже колоритні, токсично яскраві і соковиті картинки. Це справді той формат ролівки, коли ви можете втілити в життя свої найбільш дебільні ідеї та приколи. Це можливість подуркувати, поугарати і упоротись вкрай. Просто тому, що ви граєте за гоблінів, і це їхня натура. На моїй пам'яті не так багато ролівок саме про гоблінів. Я можу згадати лише декілька пригод по Pathfinder, непоганих гоблінгів для п'ятої редакції від Slow Quest та Гоблінеск, але останній я навіть не читав, не випало можливості. Як хак на Морборг він виконує свою роль. Ну, механічно так собі, але атмосферно чудово. Хоча тут немає нових правил чи дуже прикольних ідей ігрового процесу, 12 оригінальних класів вже задають тон всій кімнаті. Тож, раджу і вам спробувати себе в ролі шмаркатих обісраних гоблінів у ролівці Goblin Gonzo від Black Games. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал і тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам дуже подобаються мої відео і ви хочете бачити ще більше роликів, ви можете підтримати мене на платформі Монобаза або Монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитися наступному відео. Мирного вам неба!